Любі друзі, ми прийшли сюди на свято дуже спритних і сміливих, свято спорту і розваг. Хто всіх сильніший?
Ми!
Хто всіх сміливіший?
Ми!
Нам дуже хочеться дізнати, тому дозвольте розпочати. Здравствуй, спорт! Здравствуй! Даруєш ти нам всім здоров'я, красу і силу, навчаєш бути сильними та сміливими. За ведучою повернулися гарненько. Кроком руш! Раз.
Раз, два, кроком, кроком, дітвора. Ми йдемо всі по порядку, починаємо зарядку. Похиталися дерева, то їх вітер розгойдав.
Вправо, вліво, вправо, вліво, нахилитись
наказав. Нумо, перед себе, круть і круть, немов млинок.
ручки
Покрутили, як і
треба. Ось і рученькам
танок.
Простягнемо
ручки просто, вийдуть ножниці тепер.
Раз, два, раз, два. Постригли, потім знов почнем. Мишки
йдуть, ступають кроком.
Кудрі,
кудрі має кіт. Не збудити ненароком. Гей, на шпиньки тихий хід. Хлюпа, хлюпає водичка, буде в мене чисте личко. Мию носик, мию вушка, як у мами чепорушка. Раз, два, всі присіли, потім вгору полетіли. Три, чотири, нахилились, і струмочка дружно вмились. П'ять, шість, Всі веселі, крутимось на каруселі. Сім, вісім, присіли, ніжками Затупотіли.
Вставай.
Дев'ять, 10, відпочили і за столики всі сіли.
Ведучі Вероніка, ведуча друга Вероніка, Ренатка і Крістіна. За ведучими кроком руш. Раз, два, раз, два, раз, два. Добре. Дозаду на витягнуту руку розімкнись. Раз, два, раз, два. Розімкнулися. Молодці. А зараз на витягнуту руку в сторони розімкнись. Молодці. Опустили руки. Починаємо з вами вправи. Руки вперед, вверх, в сторони, вниз. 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 Праву ручку підняли наверх, ліва внизу. Починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Опустили руки. Зараз ми з вами будемо дотягувати ручки до сонечка. Потягнулися наверх. Вниз. Вверх. На пальчики так гарно. Вниз. Вверх. Вниз. Подивіться на сонечко. Вверх. Вниз. Добре. А зараз з вами ми будемо дотягуватися так до промінчика, щоб його зловити. Давайте. Раз. Два. Раз. Раз. Два. Не спішіть. Раз. Два. І раз. Два. Зупинилися. Починаємо друге. Починаємо присідання. Коли ми присядемо, ручки будемо підніматись перед себе. Так. Раз, два, раз. Присідаємо, присідаємо. Присядь. Два. Раз.
Два. Раз. Два. Раз. Два. А тепер трошки відпочинемо. Набрали воздуху. Ще. Ще. Закінчили. Стрясли ручками так. Відпочили трошки. Опустили. І за ведучою кроком руш. Раз, два. Раз, два. Так, молодці. За ведучою строїмось. Повернулися всі гарненько до мене. Всім відомо, це чудово, коли кожен з нас здоровий. Тільки треба знати, як здоровим стати. Лиш один рецепт на світі, всім усім відомий дітям. Коли спорт полюбиш, сильнішим і дужим будеш. А для того, щоб ми з вами знали, хто з нас сильніший і дужий, нам потрібно дві команди. Ми з вами зробимо дві команди. Команда, ведуча буде Вероніка і Денис. За ведучими кроком руш. Раз, два. Раз, два. Молодці. Зараз у нас є дві команди, і нам потрібно їх назвати. Я вам загадаю загадки, і ми з вами будемо знати, як у нас буде кожна команда називатися. Ой, яка ж вона гарненька, пишнохвоста і руденька. Не звірятко, просто диво, невгамовне, пустотливе, вгору вниз на гілку з гілки. Як гадаєш, хто це?
Білка!
Молодці, відгадали. Це ж кому взимку не спиться, що достигли вже суниці, дикі яблучка і груші, і чорниці, і грибки?
Їжачок!
Молодці! Ось ми маємо з вами дві команди. Одна команда буде називатися як?
Їжачок!
Молодці! Команда їжачків. Так. І команда Білочок.
Білочок.
Молодці. Починаємо з вами змагання. Тепер давайте зімкніться дозаду, дозаду. Відійшли всі дозаду команди.
Не потрібно на витягнуту ручку. Не потрібно. Зімкніться, будь ласка. Так. Відступилися трошки. Ось ми зараз з вами і подивимось, хто з вас сильніший і спритніший. Перед вами буде по два круги. Бачите? Вам потрібно в один круг стрибнути, ось так, в другий вистрибнути і піти дозаду. Зрозуміли?
Так.
Раз, два, три, почали! Давайте, давайте. Хто спритніший? Давай, давай, давай. Давай, давай. Денис, Денис. Казала, ти вже. Все, все. Ну, давай, Веронічка. Давай, дострибуй, дострибуй. Їжачки перші. Молодці. Хоч вони помаленьку ходять, але вони спритніші виявились. А зараз ми з вами будемо передавати м'ячики. Кожен з вас буде в руках мати м'ячики і передавати дозаду. Прошу. Підняли ручки всі вверх. Бути уважними. Один, два, три. Почали! Молодці, молодці. Молодці, молодці. Швиденько, швиденько, швиденько. Ну, давайте, давайте.
Давай, давай, Оленочко. Передавай м'ячик. Давайте, давайте, давайте.
Давай.
Ще останній раз. Давайте подивимося, хто спритний. Не штовхатися, не штовхатися. Рівненько.
Давай, давай.
Ось і молодці. У нашому спорті не є таких, що вони можуть бути переможені. А ви у нас такі всі гарні, що у вас перемогла дружба. За ведучою кроком руш! Тихенько. Раз, два. Раз, два. На місці стій. Раз, два.